День Святого Валентина стартував ще у суботу. У будинку вчених закоханим влаштували бал. Потанцювати з'їхалося понад 100 пар. Прибули не лише зі Львова, але й з Києва, Криму, Харкова та Ужгорода. Конкурс «Чарівна троянда» об'єднав людей з різних пар. Так Вікторія обрала Володимира, не боячись ревнощів свого коханого.
Побачимо, якщо я буду без фінгалів, значить, обійшлося.
Далі гостей вчили танцювати контрданс, галоп та кадриль. А вже у неділю інші пари чекали на трамвай закоханих. Такий транспорт возив львівських голубків 2 роки тому. Цього разу покататися прийшло 60 пар.
Я из Киева, мой молодой человек из Венгрии. Вот, мы решили встретиться здесь, потому что это на полпути между нами, чтобы одинаково ехать было друг к другу. Вот. И так совпало, что мы как раз на День влюбленных смогли сюда приехать.
Аби виграти цю подорож, закохані через інтернет зачаровували організаторів дійства своєю історією кохання. А в салоні цілувалися і присідали. Встановили рекорд – 11 хвилин безперервного цьомчика.
Ну, нас Львів пов'язує тому, що у 2008 році я вперше зробив тут
Предложение.
Предложення.
Закохані ще й годували один одного солодощами.